Українські військові продовжують наступальні операції у районі Бахмута. Про це повідомив представник східної групи військ ЗСУ Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. За його словами, ЗСУ зайняли вигідніші позиції поблизу одного зі звільнених населених пунктів.
Ми все ще продовжуємо наступальну операцію, маємо успіхи на деяких напрямках, продовжуємо закріплятися на досягнутих рубежах.
У той же час аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що російські війська прагнуть за будь-яку ціну утримати лінію оборони вздовж залізниці на південь від Бахмуту. У звіті посилаються на дані російського військового блогера про те, що українські війська продовжували спроби просунутися на схід від залізничної лінії біля Андріївки і займають вигідніші позиції в цьому районі. Також, за даними Генштабу ЗСУ, 2 жовтня російські війська безуспішно намагалися відбити втрачені позиції поблизу Андріївки. Крім того, стало відомо, що РФ відправляє на війну каральні батальйони з досвіду диктатора Йосипа Сталіна. Як повідомляє видання Reuters, Росія зібрала ув'язнених та інших солдатів у штрафні підрозділи, відомі як загони «Шторм Z». Їх відправляють на найнебезпечніші ділянки фронту в обороні та в атаці. Анонімні джерела підтвердили виданню, що штурмовиків використовують як гарматне м'ясо і їм навіть не надають медичної допомоги.